У Знам'янському міськрайонному суді обирали запобіжний захід начальниці управління освіти Знам'янської міськради Людмилі Клименко. Прокурор Дмитро Шевченко просив суд обрати тримання під вартою терміном на 2 місяці з можливістю внести заставу 822 тисячі гривень. Такою, за словами прокурора, є сума завданих державі збитків. За версією слідства, ось ці генератори, які відділ управління освіти закупив торік взимку, придбали за завищеними цінами. За 14 генераторів з бюджету громади заплатили 1,5 мільйони гривень.
Проведена товарознавча експертиза, судово-економічна експертиза та встановлено, що майже в 3 рази ціна є вищою, ніж ринкова. Клименко ще в жовтні 2021 року в інтересах товариства, яке розташоване в місті Знам'янки, вирішила придбати у даного товариства генератори за завищеними цінами. Тобто вони попередньо домовились, передбачає покарання від 3 до 6 років позбавлення волі з позбавленням права займати посади до 3 років.
Ми також надамо оцінку дійсній вартості закупівлі цих генераторів, яка їх дійсна вартість при завезенні в Україну, тому що вони китайського виробництва, тому ми зараз з'ясовуємо ще і у виробника вартість. Можливо, ця сума збитків буде і більша в майбутньому. Окрім цього, наразі збираються докази щодо юридичної оцінки діям підрядника, який поставив саме ці генератори.
Людмила Клименко і її захисник Василь Подколзін обвинувачення заперечують. Кажуть, у вартість договору про закупівлю генераторів включені їх транспортування, встановлення і підключення. Вважають, експертизу провели з порушеннями.
Що він робить, прокурор? Він каже, ми вже прийшли до висновку, що завищено на 607 597 тисяч. Підтвердіть нам це. Більше нам нічого не треба. Що робить експерт? Без проведення, ваша честь, досліджень по встановленню можливо завданих збитків, він підтверджує висновок, що не входить в його повноваження. В його повноваження входить провести дослідження і надати відповідь.
Я повністю підтримую позицію щодо коливання ціни на генератори, і 20.12 вони були потрібні саме тоді у заклади освіти, на базі яких всі пункти незламності нашої громади функціонують на базі закладів освіти. Ми діяли відповідно до доручень обласної військової адміністрації і забезпечили безперебійну роботу. У висновку судового експерта-економіста зазначено про те, що сам прокурор надав їй 5 контрагентів, які надали йому інформацію щодо цінової політики на генератори. Це вже говорить про те, що судовий експерт-товарознавець, перепрошую, не збирала докази самостійно, чим порушуючи кримінально-процесуальний кодекс.
Захисник Людмили Клименко передав судді клопотання від керівників навчальних закладів Знам'янки про те, що вони готові взяти її на поруки, а також просив суд обрати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Заслухавши обидві сторони, суддя Галина Берднікова ухвалила рішення.
Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту на строк до 16 серпня 2023 року, який полягає в забороні для неї з 22 години до 6 години Залишати житло.
Прокурор сказав, вирішить, чи подаватиме на апеляцію після ознайомлення з повним текстом ухвали. Має на це 5 днів. Людмила Клименко розповіла, що рішення судді не оскаржуватиме. Після цього провели судове засідання, на якому розглянули клопотання прокурора щодо відсторонення Людмили Клименко від посади. Суддя його задовольнила. Людмила Клименко сказала, що рішення не оскаржуватиме. Ольга Склярук, Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.